Всім привіт! До вашої уваги відео про охолодження для процесора, яке я купив на Алі. Мабуть, найдешевше з охолоджень типу вежа, яке на даний момент там можна купити. Спершу купив одне на пробу, а зараз вже маю декілька штук для майбутніх збірок. Це не реклама, а просто вирішив з вами поділитися інформацією про дане охолодження. Назва і модель цього охолодження Aigo ICE200Pro. Призначений для процесорів Intel та AMD. Для Intel це сокет 775, 1100 серія, 1700 і в інструкції пише, що і для 1366, але пазів на кріпленні не видно. Також не вказаний сокет 1200, але розташування отворів повинно співпадати з сокетами 1100 серії. Кріпиться все просто і так само легко все знімається. Ну і звісно, його можна кріпити також на сокети від AMD. Тут всі версії від AM2 до AM5. Якщо говорити про якість, то тут не очікуйте нічого надзвичайного. Все ж його ціна 200 гривень плюс. Але враховуючи ціну, то він зроблений непогано, хоча є гострі необроблені краї і інші незначні недоліки. Підошва зроблена добре, досить рівно, як для такої ціни. З критичних зауважень мені не сподобалося, що прижимна ручка здається трохи задовга і досить близько може бути до відеокарти, тож з цим треба бути досить обережним. Кулер із підсвіткою, тож плюс 10 FPS у іграх нам гарантовані. Роз'єм підключення живлення у нас на 3 піни, діаметр вентилятора 90 мм, оберти у нього 1800 обертів на хвилину. Дане охолодження протестував з двома процесорами у момент, коли робив один і другий комп'ютер. Першим був комп'ютер з процесором i5 3570, TDP якого складає 77 Вт. Максимальна температура для нього 67-68 градусів. З цим процесором збирався комп'ютер, і спочатку він охолоджувався звичайним кулером горизонтальним від фірми Winga. Корпус має повноцінну циркуляцію повітря, один вентилятор на вдув і один на видув, ну і блок живлення, який теж можна зарахувати до кулера на видув. Стрес-тест охолодження з цим кулером до вашої уваги. Процесор з цим охолодженням грівся 65-75 градусів, у залежності від ядра. Це не дивно, так як розрахований даний кулер на процесори з TDP 65 Вт. Тому було вирішено замінити його на нашу вежу. Дане охолодження і результат вже суттєво кращий. Як не як, це охолодження вже розраховано на 95 Вт. І показники у 45-55 градусів цьому є підтвердженням. Ну і звісно, що дана вежа з кулером була вже залишена на цьому комп'ютері і все передане новому власнику. Наступним піддослідним процесором був i5 2320, TDP на 95 Вт.
Тут виклик вже більш серйозніший. Якраз для таких процесорів і створювалося наше охолодження. Корпус у нас має тільки один кулер на вдув, а видув повітря організований через блок живлення. Спочатку тест з боксовим кулером, і тут печалька. Температура, до якої розкочегарився процесор, це 73 градуси, і все. Далі він просто почав скидати частоти, щоб себе охолодити. Отже, тест був зупинений, так як змісту продовжувати його просто не було. Далі в боротьбу з процесором вступив наш бюджетник. І тут він справився як мінімум добре. До нього претензій просто немає ніяких. Температура на ядрах у нас в межах 50-60 градусів. Тож це охолодження має право на існування, і ще й за таку ціну. Із процесорами до 95 Вт воно справляється без проблем. Тестів з процесорами від AMD я не робив, банально через те, що я не маю робочої материнської плати. Навіть якби і була, то це треба мати ще й процесор, під нею якийсь як мінімум з TDP 95 Вт. А в ідеалі взагалі тестити з якимось процесором 125 Вт. Це було б дійсно цікаво, якби він справився з охолодженням такого процесора. Але у мене є тільки неробоча плата. Тож максимум, що я можу, це перевірити, як кріпиться даний кулер на материнки від фірми AMD. Тепер про ціну. На Aigo можна купити від 200 до 300 гривень плюс. Все залежить від акцій, чи є у вас монети, якісь знижки, чи ще там щось бонуси якісь. Наразі найдешевше за допомогою монет я купив його за 188 гривень. В нашій ненці їх у середньому продають по 350 гривень на OLX. Звісно, якщо купляти без доставки, то ціна нормальна. Але якщо замовляти з доставкою, то вже краще купити подібний в інтернет-магазині з гарантією. Тож перед тим, як будете купляти дане охолодження і збирати комп'ютер, не забудьте подякувати тим, завдяки кому ви це можете робити. І підтримати своїми донатами наші Збройні Сили України.
Перестану, із землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше дике поле.
Дякую за перегляд. Надіюсь, дане відео було вам корисне. Підписуйтеся на канал. Можете закинути копійчину на підтримку каналу, кошти йдуть суто на канал. Якщо не хочете мені, то закиньте на ЗСУ. А також можете зайти до мене на сторінку у Фейсбуці і там подивитися на мою творчість. Бажаю всім мирного неба і до зустрічі у нових відео.